Чи надійна інсталяція для підвісного унітазу? Три питання, які найчастіше нам задають наші покупці. І перше запитання: чи надійна рама інсталяції? Кронштейни конструкції витримують вагу до чотирьохсот кілограмів, у той час, коли унітази витримують вагу до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Тож можете не сумніватися у надійності конструкції, вона витримає кожного. І друге запитання: що буде, якщо зламається арматура бачка? Зверніть увагу на кнопку інсталяції, вона легко знімається. Її розмір забезпечує легкий та швидкий доступ до арматури бачка. Арматура інсталяції настільки проста, що при її некоректній роботі її достатньо промити теплою водою. Механізм інсталяції розрахований на роботу десять років і більше, але у разі, коли якісь елементи вийшли із ладу, ви можете їх з легкістю придбати та замінити. І третє питання – наскільки надійні з'єднання з інсталяцією? Принцип з'єднання унітазу з інсталяцією такий самий, як і в будь-якій каналізаційній системі, який експлуатується десятками років у більш агресивних середовищах. Для наглядності я вам продемонструю елементи системи. Вони виготовлені із високоякісного поліпропілену, а прокладки виготовлені із високоякісної гуми. Тож можете бути упевнені, що з'єднання будуть вам слугувати довго. Зверніть увагу на те, що на бачку ми маємо теплоізоляційний кожух, який захищає нас від зайвого шуму при набиранні води, а також захищає від утворення конденсату на бачку. Я сподіваюся, у вас не залишилося запитань щодо надійності інсталяції.